Виконуємо номер 13.2 із підручника Алгебра 8 та номер 29.2 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Для функції y дорівнює x у квадраті знайдіть значення y, що відповідає значенням x мінус 3, 0 і 5. Приступаємо до виконання. Якщо х дорівнює мінус 3, то y дорівнює мінус 3 у квадраті. Мінус 3 помножити на мінус 3 – це буде 9. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 0 у квадраті, це буде 0. І якщо х дорівнює 5, то y дорівнює 5 у квадраті, це буде 25. Номер 13.2 із підручника Алгебра 8 та номер 29.2 з підручника Математика 8 виконано.